Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Lyttos Mare. Новий готельний комплекс з такими комфортабельними номерами. По відео ви вже бачите, що то зовсім такий сучасний новий дизайн. Він такий стильний, інтер'єри приміщень. Ресторани готелю пропонують таке різноманітне харчування, працює по системі все включно. Дуже хвалять цьому ресторані кухню, бо цілий день скуштувати смачні закуски є можливість, ресторани, ресторани а-ля карти, дуже великий, широкий такий вибір розваг та видів спорту. Є, дивіться, біля цього готелю Lyttos Mare стоїть Lyttos Beach, Lyttos Beach готель, також рівня 5 зірок, знаходяться вони всі на одній території. І щоб ви розуміли, люди, які живуть чи в Lyttos Beach, чи в Lyttos Mare, мають можливість відвідувати ці готелі між собою. Дуже важливий акцент, що всі розваги для дітей, тобто підлітковий клуб від 14 до 18 років, дитячий клуб, майданчики, аквапарки, Литопія, оцей дуже такий великий, якби територія розваг для дітей і сімей. Все це, проживаючи туристи в Lyttos Mare, відвідують в Lyttos Beach. Тобто це в сусідньому готелі, це треба якби розуміти і знати. Також, ввечері зрозуміло, що на території проводиться своя анімаційна шоу-програма міжнародними мовами. Він такий універсальний, напевно, готель для сімей, романтичний пар, для активного відпочинку на березі моря. Тобто для всіх якби категорій відпочиваючих цей готель, якби підходить, по всіх параметрах. Готель, ще раз повторюсь, новий, він відкрився в 2021 році, в нього 397 номерів. Він таки складається, якщо бачите, по відео в вигляді такої підкови, така одна головна будівля і два додаткових корпуси. Він стоїть на березі якби моря, і також є дуже велике різноманіття номерів там, да, і є такі категорії номерів, як сьюти, які з індивідуальним басейном і відразу на березі моря. Значить, на території є один великий ресторан, є два великих басейна, вони відкриті із морською водою. Є амфітеатр свій, де, повторюю, ще по вечорах проводиться анімаційна програма, є грецька таверна, є 4 бари, є критий басейн з морською водою, з підігрівом, в залежності від там погодних умов. Є лікарна територія, є а-ля карти ресторани 2, і це такі нестандарт а-ля картів, бо один з них азіатський, другий аргентинський. Ресторани ці можна по системі харчування все включено відвідати безкоштовно, але потрібно заздалегідь просто зарезервувати собі місця, бо готель великий, сезон практично загрузка 100%, тому можливості день в день потрапити практично немає. Тому просто заздалегідь заплануйте собі, запишіть собі відвідувати цей ресторан просто раніше на рецепції. Також є спа-центр 750 квадратних метрів. За додаткову плату, зрозуміло, надається весь спектр послуг, і масажі, і всякі процедури. Це вже всі прайси, то є в спа-центрі, це вже можна, якби, якщо є бажання, дізнатися. На території є міні-маркет, є магазин великий, спортивний центр з всякими якби досугами, спорткафе, снек-ресторан. Теж таки достатньо багато в нього різноманітних, да, таких розваг. На пляжі, зразу перша берегова лінія, на пляжі безкоштовно надаються шезлонги, парасольки. Пляж піщаний, відмічений блакитним флагом, це така світова така відзнака, да, пляжу і моря. Для дітей, так як я вам казала, також підлітковий клуб, анімація, майданчики, аквапарк і дитячі, то відвідують вони в Литос Біч, а також на території саме Литос Мари є дитячі басейни і якби є майданчик. Водні види спорту на пляжі також по активностях воно додається за додаткову плату, є йога, акваеробіка, також, я ж кажу, анімація, то, що ми з вами говорили, проводиться саме в цьому готелі своя. Також всі ці розваги, що є в Литос Біч, футбольне поле, гольф, волейбол на пляжі, уроки тенісу, баскетбол, це все можна відвідати на території Литос Біч. Тренажерна зала є своя. Ну, тобто такий, знаєте, готель, який, якщо хочеться більш сучасний ремонт і свіжий, і щоб не дуже багато людей, то, напевно, Литос Маре. Якщо все-таки з дітьми і хочеться не ходити дуже якби далеко, то можна брати собі Литос Біч. Тому ще отакі два готеля популярніші Крита. Якщо ще якісь у вас є питання, ви можете задати їх під цим відео.